Наталі Саррот – французька письменниця ХХ століття. Вона писала романи, що ніби розступають тканину думок, аби зазирнути в безмовні пориви душі. Її надихали мовчазні паузи в розмовах, тіні під поглядами, усе, що сказано між рядками. Я б хотіла, щоб усе це не було так невиразно. Але в мене немає нічого, лише уривки, фрагменти, відтінки голосів. Наталі Саррот пише «Дитинство» в 1983 році у Франції, вже зрілою письменницею, витонченим представником нового роману. Дослідниця людської свідомості, емігрантка з Росії, вона повертається до дитячих переживань, щоб віднайти себе серед тіней минулого. Це не просто спогади, це мозаїка дитини, яка прагне зрозуміти, ким вона стала і чому. Стосунки з батьками, мовчання, яке кричить непромовлене, що формує нас більше, ніж події. Атмосфера тексту на межі остраху і відкриття, ніжна увага до нюансів, психологічна напруга, тонка пауза між словом і відчуттям. Сьогодні Саррот звучить особливо, коли ідентичність розмаїта, а дитинство часто непроговорений тягар. Це книга, яка вчить слухати свої спогади уважно. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.